Був час, коли на кунчанських землях збирали невисокі врожаї, а ось останніми роками вони тут значно зросли. Скажімо, нинішнього літа з кожного гектара ранніх зернових одержано понад 49 центнерів. Цьому сприяли багато факторів і серед найголовніших – прогресивні технології обробітку землі та догляду за посівами.
Коли звільняється попередник в культурах, іде зразу, тому що у нас комбайни старі ниви, січку не роблять, роблять валки. Іде ПН 2.0, це мульчуватель соломи, він розкидає солому, після цього йде вертушка, вносимо в середньому по 100 кг аміачної селітри, після вертушки йде перший обробіток дисбороною. Дисборона на глибину 5-7 см для того, щоб заробити солому і щоб вона за той час, поки буде друге дискування, хоча б процентів 30 переробилася в добриво.
Обговорити шляхи подальшого підвищення врожайності хлібної ниви області, зокрема озимини, у Кунчу приїхали начальники та головні агрономи районних управлінь агропромислового розвитку, інспекції насіннєвих і захисту рослин, керівники базових господарств з вирощування зернових культур, а також група науковців. Вони оглянули техніку, якою в Теофіпольському районі готують ґрунт та засівають озимий клин. Потім гості побували на току фермерського господарства «Кунчанський», яке вже вдосталь засипало висококондиційного насіння. З кожним роком клімат на Поділлі змінюється, погода стає все більш засушливою. Хліборобська праця вимагає нових підходів. Аграрії, вчені, які виступали на конференції, говорили про сучасні технології обробітку ґрунту, використання високоврожайних сортів озимини, дбайливий догляд за її посівами та інше. Адже у нас є можливість одержувати ще більші врожаї, зокрема озимої пшениці.
Для цього потрібно витримувати технологію, мінімум центнер 2 внести мінеральних добрив при посіві чи перед посівом. Обов'язково протруїти насіння, протравленим посіяти. І вимога осені, значить, це посів не нижче другої репродукції. Значить, це завдання ми практично витримали вже в 2010-2011 році. Всі сьогодні можливості є для того, щоб ми витримали і в цьому році. Ну і зрозуміло, весняний той догляд, який проводився, це не є секрет, що сьогодні Хмельниччина має таку високу врожайність. Ми внесли більше як по 120 кілограм, це найвищий показник, 120 кілограм
Діючі речовини.
мінеральних добрив. Це є найвищий показник по державі.
Потенціал подільська земля має чималий. Варто лише дати їй все, що вимагає наука, і по-господарськи обробити посіви.